Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо вільний день, вільний від посту, але не від молитви і не від суперзалежностей. <laughs> І сьогодні візьмемо посилання 25 лютого 2024 року. Дорогі діти, моліться і обновіть ваше серце, щоб добро, яке ви посіяли, принесло плід радості та єдності з Богом. Кукіль оволодів багатьма серцями, і вони стали безплідними. Тому ви, дітоньки, будьте світлом, любов'ю і моїми простягнутими руками в цьому світі, що прагне Бога, який є любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо перші настанови. Молитися. Перша настанова. І обновити своє серце. Що таке обновити серце? Це буквально очистити серце. Очистити від бруду. <laughs> Очистити від новин. Тут, власне, про це і говориться. Кукіль. Що таке кукіль? Кукіль заволодів багатьма серцями. Що сьогодні у нас заволоділо багатьма серцями? Війна заволоділа серцями, новини постійні, технології, пошук багатства, пошук якихось речей нових, новітніх. Постійно серця думають про що? Про як би було комфортніше, як би купити то, покраще, то, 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 то. Я не кажу, що це погано, але коли ти заволодів, коли твоїм серцем заволоділи речі, або речі цього світу, бо новини нас що роблять? Переносять в проблеми всього світу. І ти сидиш, пан над панами, весь світ перед твоїми ногами. Ну, там, правда, бардак повний, але ти дивишся і не знаю, для чого взагалі дивляться новини люди. Просто це затягує. Просто це затягує. І є така омана мудрості, омана знань. Бо ти думаєш, чим більше я тих новин подивлюся, чим більше я буду знати. Прийду на роботу, буде хоч з людьми по що розмовляти. Бо більше нема про що розмовляти, тільки про новини, про Папу Римського, про що там іще у нас? Про війну, про Росію, про Путіна, про Євросоюз, які там вони погані, гроші не дають, і то, і то, і то. І кожен день по кругу одне й те саме. А ти чув, а ти чула, і пішло-поїхало, і пішло-поїхало. Є про що розмовляти, так?
Але, власне, ця омана нібито мудрості і робить людей дурними сьогодні. Як би сумно це не було, ми маємо технології, неймовірні технології. Ми маємо в телефоні Google, де можна запитати будь-що, взяти будь-яку інформацію від біохімії до макрокосмосу. Розумієте? А ми там дивимось, котики, песики, ага, там якісь дурнишечки, там хтось пукнув, там хтось цей, ага, як весело, ха-ха-ха, смішечки. І так годину, дві, три. Югу, файно. А потім щось в тебе питають, а ти реально розумієш, що ти дурний. Тебе мозок уже облінився, бо мозок – це ліниве, лінива. Я вже багато разів казав, мозок в людини орган, який найленівіший. Він просто лінивий, не хоче думати. Тому ці всі технології ми і купляємо, і бігаємо, щоб нам не думати. Калькулятор є, навіщо рахувати. Інформаційний Google є, навіщо щось когось питати? Я сам подивлюсь, я сам. Навіщо мені щось знати, якщо в мене база даних в телефоні? І ми доходимо до того, що без телефону будеш ходити, не знати, як в магазині щось купити. Неймовірно, як ми деградуємо. Чим більше маємо доступу, чим більше технологій, чим більше інформації, тим ми деградуємо більше. Не знаємо, що треба їсти, як треба їсти. Ми тільки знаємо, що то пішов в магазин, купив якийсь пакет з чимось там, невідомо чим, але смачне, можна з'їсти. Але не думаю, що там всередині, в тому пакеті. І потім здоров'я, проблеми. Ну і, звісно, ми знаємо, що люди, на жаль, також помирають швидко від хвороб різних, ну, таких наслідкових, я би сказав, хвороб. Не таких, що, знаєте, прилетіла. А така, що ти реально їв цукор, тобі вже сказали, не їж його, а ти все одно їсиш його. Бо не можеш впоратись з мавпою своєю. А чому так? Чому це сталося? Ну, бо мозок облінився. Мозок знає, що є телефон, що не треба думати. І це також омана. Я не проти технологій, добре, коли є інформація в тебе, і ти можеш користатися нею. Але інформація, яку ти не приміняєш до свого життя, є абсолютно безкорислива, абсолютно непотрібна, сміття. Якщо інформацію, якщо новини ти не можеш примінити до свого життя, а ти їх не можеш примінити, це є сміття. Сміття, на твоє життя воно не вплине, твій стан воно не покращить, не фінансовий, не фізичний, не відносини твої не покращить з дружиною, з дітьми. Нічого не зробить. Для тебе новини нічого не зроблять. Розрушити все зрозрушить.
І це я таку маленьку деталь зачепив, але це і є кукіль. Кукіль. Бо кукіль, Марія каже, заволодів багатьма серцями. І як побачити, де той кукіль? Тут дивишся на багаття. Хто такі багатьма? Більшість. Дивишся на більшість, що вони роблять? В телевізорах, в телефонах, втупились. Нема часу, звісно, на молитву, нема на час на обнову серця. А як це взагалі? Що це таке взагалі обновити серце? Перезапустити телефон? Ну та, то ми ще вміємо. А обновити серце, перезапуститися? Та як то? То взагалі нереально. Реально. 40 днів без новин, і ти побачиш, як перезапустишся. А ще якщо без телефона, то ну, без телефона не взагалі, щоб не дзвонити, а без телефона в плані соцмереж. Там інстаграми різні, і тіктоки, те, що ха-ха-ха, песики, котики, ха-ха-ха-ха. Ось це. Викинути, і ти зразу побачиш, що таке обновити серце. Побачиш, що є якісь інші потреби. А може комусь треба сьогодні відмовитись від купляння чогось. Просто не купуй нічого. 40 днів. Уяви. Крім продуктів, хліба і води. <laughs> Крім хліба нічого не купуєш. І в тебе буде ломка, бо у нас багато шопоголіків є, які купляють все. То то потрібно, то потрібно, то потрібно. Потім гаражі, склади, все наскладено. Колись пригодиться, колись пригодиться. Ніколи не пригодиться. Треба позбавлятися цих речей, бо вони будуть тебе тільки тягнути донизу. І також кукілем будуть. Бо кукіль оволодіває. І сьогодні аналіз. Де твоє серце, дитинко? <laughs> Де твоє серце? Марія каже, коли буде тебе обновлене серце, то добро, яке ти посіяв, принесе плід радості та єдності з Богом. Чи сьогодні твоє серце, стиль твого життя приносить тобі радість, плід радості та єдності з Богом? Чи не приносить, чи віддаляє? Ось тут конкретне питання, конкретна має бути відповідь, так або ні. Нема посерединці, ну я так от пропетляю, там якось, ну, трошечки туди, трошечки сюди, не пропетляєш. <laughs> Тому тут обновити серце треба, обновити, зробити новим його, а не зі старими речами залишити. То воно обновити, слово обновити, це означає зробити новим, зробити нові собі звички, зробити собі нові мрії, зробити собі нові пристрасті, але пристрасті вже в читанні Слова Божого, щоб твої були, щоб ти залежав від цього. Це ж нереально. Реально нереально. Не залежу чомусь від Слова Божого. Якщо я зранку вдруг не прочитаю, а завжди читаю Слово Боже, то нема ломки. Я вже казав, спокійно живеш.
Ну, тому дуже важко, дуже важко пристраститися к Богу, але можливо, якщо буде обновлене серце, то це можливо. І тоді плід принесе. Ця обнова не просто буде обнова. Ну, обновився я, обнулився. І що? Що з того, що я обнулився? Здається, ну, тільки втрачу алкоголь, сигарети, там, каву, втрачу то, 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 не буду матюкатися, не буду гиркати, не буду назлитися, помститися всім. Буду, ну, святошою. Будуть всі мене обзивати, будуть мене те. Яка з цього користь мені? А Марія каже, плід буде з цього, радість, радість та єдність з Богом. Ти будеш настільки поєднаний з Богом в такій надприродній радості, що тобі буде байдуже, хто що думає. Байдуже, реально байдуже. Скільки в тебе речей є, може в тебе взагалі нічого нема. І то супер. Бо людина не від того має цінність, від дорогого автомобіля або дорогого літака, корабля, там, не знаю, яхти. Багаті думають, що від того залежить, чи я серйозна людина, чи не серйозна. І більшість у нас так і думає. Судить людей, там, ага, скільки в нього там грошей. А, ну добре. А нема, то вже не людина, то там якийсь то там. Так? Та ось це треба викорінювати також. І не біжати за цим. Навіть весь світ купиш. Толку не буде. Толку не буде. Все одно будеш в злиднях ходити. І Марія тут каже, відкриває нам тайну, тайну, серйозну тайну. Каже, обновіть своє серце, обновіть. Бо кукіль оволодів багатьма. Багатьма тими, які були в радості, в єдності, але і їми куколь оволодів. І зараз ми бачимо через новини, як кукіль оволодіває, як люди просто входять в ненависть до Бога, в ненависть до всіх. Реально до всіх. І стають безплідними. Тому ти, дитинко, будь світлом, любов'ю і моїми простягнутими руками в цьому світі, що прагне Бога, який є любов'ю. Світ прагне Бога, тільки він не знає Бога. На жаль, світ думає, що можна купити Бога. І купляє замінники, які сатана приготував. Замінники, які дають штучну радість, дають штучне задоволення, дають штучний адреналін, як, наприклад, новини. І потім входить в це і не може вилізти. Люди реально не можуть вилізти.
І багато залежностей, які не лікуються. Нема у нас таких. Я вже казав, що багато таких речей, які у нас не рахують за залежності. Але це є залежності, харчові залежності. Зараз 21 сторіччя, 80% людей в харчових залежностях. Тому Марія каже, хліб і вода, піст, щоб ти побачив свої залежності, бо ти таких не побачиш. Ти скажеш, та де я там залежний, від чого? Хіба тільки від повітря? Та де? По посту, на хлібі і воді тиждень, і ти побачиш, від чого ти залежний. <laughs> Реально. Треба бачити, треба досліджувати себе, себе. Не когось, а себе. Тож будьте благословенні, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.